Не слухайте ворогів, які кажуть, що нема у вас доблесті. Од отця Орія походимо, а той час от часу народжується серед нас, і пов'язано це до самої смерті. Велесова книга, дощечка 4Г в перекладі Сергія Піддубного. Явища реінкарнації були відомі нашим пращурам давно. Вони вірили в можливість переродження душі, але як саме? В світі існує безліч релігійних течій. Деякі з них навіть вірять в можливість перевтілення душі з людей у рослини чи тварини і навпаки. Багато вірять в можливість переродження душі з людини в людину. Деякі відкидають таку можливість, хоча всі вірять, що душа є і вона безсмертна. Ну, звичайно, крім марксистів-ленінців. Досить очевидно, що це був надзвичайно давній культ, раз він міг перейти в таку велику кількість релігій. Давайте спробуємо зрозуміти природу явища реінкарнації і як воно виникло. В свій час трикутник, трипільська цивілізація, стародавня Індія з пізнішим відгалуженням у Китай і Шумер з відгалуженням у Єгипет складали простір цивілізації стародавнього світу. До цього часу ведуться суперечки, хто куди поніс знання, хоча визнаний факт, що трипільська кераміка давніша і багатша, а протоміста 4-го тисячоліття до нашої ери не мають аналогів в Індії і Шумеру. Індійські гімни Ріґведи написані мовою санскрит, яка має багато українізмів і перекликається за змістом як з перськими авестами, так і з пізнішою Велесовою книгою, в міру того, що раніше наші писемні пам'ятки знищили разом з урнами і континами, згадки про що ми знаходимо у Старому Завіті у пророка Єзекіїля. На усіх територіях з часом світосприйняття зазнало змін, спочатку трансформуючись у релігію, а далі і в релігію з радикально налаштованим сприйняттям ворожості до всіх інших релігій. В індусів лишилось більше обломків давнього світосприйняття, оскільки вони мають священні книги і обряд кремації. Ми маємо народні традиції, а Близький Схід, мабуть, втратив все. Але це і не дивно, оскільки з Шумеру ця руйнація міфосистеми і почалась. Сонце – це беззаперечна головна життєдайна потуга на землі. Воно своїми променями зігріває її матерію і оживляє, поєднуючись з нею. Наявність певного хімічного складу створює неймовірне різноманіття усього живого. Будь-який порух на нашій планеті є відображенням сонячної енергії. Вся природа росте, змінюється, пристосовується до умов, незмінне лише одне – всі тягнуться до сонця і все живе має його частинку, енергетичну частинку, ту, яка створює імпульси і є основою. Кожен живий вид має свій рівень розвитку, а відповідно і больовий поріг, як здатність до певного рівня свідомості. Людина знаходиться на вершині цього ланцюжка, тому що вона змогла в собі розвинути виняткові здібності до інтелекту. І вершиною цього розвитку стало світосприйняття з розумінням енергетичної складової душі.
Накопичуючи знання, прадавнє суспільство змогло досить довго розвиватися, що й вилилось в графеми і знаки на трипільській кераміці. Одним із найцікавіших є давньотрипільський знак, нині відомий як Інь – Ян. Кожна людина від народження і до смерті проходить певний життєвий шлях. Дитині потрібно поїсти і погратися, і це час земних, матеріальних благ. З часом людина починає розуміти іншу свою складову, духовну, щоб до завершення земного життя вийти на певний енергетичний рівень свідомості, перейти від матеріалістичного інь до енергетично-духовного ян. Реінкарнація – це зміна свідомості, де ре – це рух думок, вчинків і світосприйняття від ін матеріалістичних цінностей в ка колі життя, що р рухається на в світі нави на землі до певної точки переходу, ці центральної, як вищого рівня свідомості, як вищого я. І це явище може відбуватися лише в умовах землі, де є рух і людина здатна думати і впливати на процес. Коли ж життя закінчилось, енергія свідомість людини з'єднується з енергією Всесвіту, як його невід'ємна складова, а тіло стає частиною матерії землі, звідки і вийшло. Хто ж не здатен був думати і творити добро за життя, а лише дбав про свої земні матеріальні потреби, той душі за життя і не мав, а відповідно до енергії Всесвіту і нема кому летіти. Але є все-таки кілька чинників, які на підсвідомому рівні впливають на нас, це наші вроджені схильності, які ми отримуємо від попередніх поколінь, і енергія природи, в оточенні якої ми ростемо і пізнаємо світ. І це явище надзвичайно багатогранне. Навіть рідні брати з однієї сім'ї, які виросли в однакових умовах, можуть мати досить різне сформоване світосприйняття і, звичайно, на нашій святій землі, яка має надзвичайну енергетику, що й відбилось в нашій мові, піснях, народних традиціях та вдачі, час від часу народжуються люди з винятковими вродженими схильностями, які вони генетично отримали від своїх предків. Питання лише в тому, чи суспільство почує їх, дасть їм можливість вирости в отців, думка яких буде визначальним дороговказом до відродження, чи по-іншому реінкарнації. А відкладати на наступне життя те, що міг реалізувати в цьому, є певна облуда і маніпуляції, що блокує розвиток суспільства і схиляє його до примітивності.